Любі малятка, я вас вітаю! Ми сьогодні з вами поспілкуємось про правила дорожнього руху. Сонечко прокинулось, настав новий день. Добрий день, мої малятка! Я рада вас вітати. Я Катруся. Йду прогулятися. Спочатку я йшла гарною доріжкою і вийшла на тротуар. Мені треба перейти дорогу, а я не знаю як. А ось моїх друзів Петрика і Наталочку переводять. Хто це такі? Так, світлофори, вони їх переводять через дорогу. І зараз я хочу з вами також трішки повчити віршика про світлофор, щоб ми запам'ятали, які в нього кольори і як можна переходити дорогу. Світлофор мов чародій. Погляньте на нього. Світлофор мов чародій. Ока має три. Червоне, жовте і зелене. Червоне стій, не йди. Червоний стій, не йди. Жовтий зачекай. Жовтий зачекай. А зелений проїжджай. А зелений проїжджай. Дітки, ми щойно послухали віршика про світлофора. Давайте ще раз його повторимо. Світлофор мов чародій, ока має три. Червоний стій, не йди. Жовтий зачекай, а зелений проїжджай. Давайте ще раз повторимо. Світлофор мов чародій, ока має три. Червоний стій, не йди. Жовтий зачекай, а зелений проїжджай. Дітки, дякую, що ви допомогли мені перейти дорогу. Я знаю, що треба йти на зелений сигнал світлофору. І ви це запам'ятайте. Червоний стій, жовтий зачекай, а зелений йди. Це все і для автомобілів, і для пішоходів. Сподіваюсь, вам сподобався віршик про світлофор. А нашому світлофору він дуже сподобався.